Вітаю, любі друзі! Ми знову отримали посилку. Отож зараз розпаковка. Кому цікаво, залишайтеся з нами. Будемо розпаковувати разом. Отож, маємо таку посилку. Зараз я її розпакую і покажу вам, що в ній. Я вже йду розпаковувати посилку і знаю наперед, що зараз будуть якісь негативні коментарі писати. Ну, але то таке. Хай пишуть. Для того воно і YouTube, щоб писати щось. Для того я і знімаю, щоб щось писали. Ось так, друзі. Зараз ножик закрию. Ось, маємо таку посилочку. От, зараз почнемо з оцього. Тут щось загорнуте таке в плівочку, в газету. Зараз подивимося, що тут у нас. Щось таке легеньке-легеньке, як пушинка. Друзі, дивіться, рослинки. Вау, гляньте. А, яка краса! Друзі, гляньте, які гарні рослинки. Зараз я поставлю їх у воду і буду укорінювати. Гляньте, друзі. Супер, гляньте. Яка краса! Так, я швиденько ставлю це все в воду. Насамперед поставити в воду потрібно. Так, я перепрошую, зроблю паузу, бо мені потрібно поставити це все в воду, щоб воно не пропало.
Швиденько у воду запхати. Ось. Запхала у воду це все. От. І буду тепер далі розпаковувати посилочку. Газета така цікава. Колись виписували газети, читали всі, потім якийсь період купляли різні газети, а тепер вже якось, не знаю, в нас газети відійшли на другий план. І тут ще щось у нас. Так, зараз ми його розмотаємо і подивимося, що тут у нас.
Так.
Це швидше за все ще якась рослинка. Вау, друзі, дивіться. Гляньте. Видно вам? Гляньте, яка краса. Друзі, плющ, гляньте, який красивий. І це вже укорінений, швидше за все, бо вже з тим. З землі, значить, він уже укорінений. Гляньте. Друзі, я в захваті. Так. Це газетки. Так, далі в нас ідуть кришки для закруток. Ось упаковка ціла кришечок. Візьму табуреточку, буду складати. Так. Далі пачечка цикорію. Гляньте, ось такого. От. Шоколадки. Гляньте. Різні смаки шоколадок. Дивіться, друзі. Ось. Це ми будемо чай пити з чоловіком або цикорій пити з шоколадками. Так, тут щось у нас. Ага, ось іще цикорій, така пачка, гляньте. От.
Так. Тут що в нас? Кава Галка. Така ранок. Дуже люблю, до речі, таку каву. Вона без кофеїну йде. Ми з чоловіком її дуже любимо, таку каву. Так, зараз чекайте, чекайте, покладу. Бо падає. Не падать. Куда не падать? Опа. Так, далі будемо дивитися все по порядку. Насіння квітів. Гляньте, друзі. Матіола. Соняшник декоративний. Я теж таку пачечку в АТБ вкупила квітів соняшника декоративного. І матіолу. Дуже люблю матіоли квіти, вони дуже гарно пахнуть. Так. Гвоздика. Гляньте. Айстри дві пачечки. Чорнобривці. У мене чорнобривці є, але це не такі, як у мене. Це отакі чорнобривці. Гляньте, друзі. Отакі. Майорці. Суміш майорців. Ось такі. Це такий, як в нас на городі самосій був такий майорців таких. Я трішки там зібрала, насіння мені вдалося зібрати. Безсмертник. Ось отакі. Ось дві пачечки. І айстри. Теж отакі. От. Ну, не знаю, я щось на рахунок айстр, я минулого року сіяла них, і вони не одна квіточка не зійшла. Чорнобривці посходили, матіола зійшла, була волошки в мене гарні такі зійшли, а чогось айстри не зійшли. Ну, не знаю, цього року ще раз буду. Я вже думала, не буду навіть і пробувати сіяти їх, але вже якщо прислали, то вже буду пробувати. Можливо, якраз ці квіточки зійдуть. Людина прислала від щирого серця. Можливо, якраз вони посходять в мене і будуть квітнути, радувати нас. Так, друзі, дивіться.
Отакі форми для випікання паски, гляньте. Які класні формочки. Супер. Одна. І тут отака друга форма, що розкривається. Ось бачите? Зараз ще тут подивимося ще насіння в цьому. Ось ще пачечка впала. Гляньте, друзі, скільки всього. Ось. Кабачки, морква. Отак поставлю, щоб вам краще було видно. Ось. Кабачки, морква. Отакий кабачок, президент. Ось, отакий кабачок. Кабачок такий білий і отакий зелений кабачок. Морква світшан. Ще моркви пачка такої само ж. Ось. Далі гарбузи отакі. У нас були, але в нас швидше за все якісь кормові були гарбузи. Вони були минулого року ми садили, ви бачили, у нас було їх дуже багато, але вони були недобрі і не солодкі, і не смачні зовсім. Ось іще такі гарбузи, гляньте, друзі. Ось. Так. І ще пачка гарбузів. Гляньте, 3 пачки гарбузів отаких. Так, тут ще щось. Ні, все вже. То просто для того, щоб форма не подерлася, то переклали папером таким. Ось, друзі, гляньте, скільки насіння. Всякого. Зараз я трішки на стіл покладу, бо падає все. Перепакую на стіл, його перекладу. О. Так. Все. Ой, падає, падає, падає. Та не падай, ну що ти падаєш? Так. Отакі, друзі, форми. Ось. Дві. Зараз я поставлю камеру на ту сторону, щоб вам було краще видно. Так, як стояла камера. Отак от. Ой. Так, тут папери. Ось іще отака форма силіконова.
Вон, гляньте, яка красива формочка. Супер просто. Це кекси пекти, якісь манники. Так. Оце, це, я так розумію, для оцих горшочків. Ось гляньте, друзі, які горшки красиві, подивіться. Друзі, ви лише гляньте. Це посилка від пані Марії. Пані Марія казала, що вже уявляє мою веранду в квітах. Гляньте, яка краса. Ось скільки горшків. Горщики, які гарні. Ось гляньте, друзі. Які красиві. Шнурочки, підвіски до них. От. Це ж там ще щось зараз будемо розпаковувати. Мені дуже хочеться побачити, як воно буде виглядати. Як воно буде виглядати, хочеться побачити. Друзі, подивіться, яка краса, гляньте. Оце дасть Бог дочекати весни, будемо садити квіти. І будемо вішати на веранді, милуватися. Хоч веранда в нас ще страшненька, але я думаю, потрібно вже її буде якось покрасити, щоб уже ці квіти красувалися на гарній веранді, а не на такій обдертій, обшарпаній, як у нас. Так, тут іще щось у нас є. Зараз подивимося. Зараз подивимося, що тут у нас. Отакі, друзі, цибульки. Отакі, друзі, цибульки. Я не знаю, що це таке, що це за квіти. Потрібно буде запитатися в пані Марії.
Може, тут десь написано? Ні, нема нічого написаного. Але в нас сніг на дворі лежить. Вже можна було б садити, але ще поки сніг лежить. І тут ще щось ось таке є. Не знаю, що це таке. Зараз змотаємо і подивимося. Так. Тут вже більш нічого немає. А, ще щось є. Крючечки. Ще крючечки до того. Ось такі крючечки, щоб вішати вазони. Ось. І все. Все, більш нічого немає. Так, зараз оці ще розпакуємо. Подивимося, що тут у нас. Плющ. Друзі, дивіться. Ось, гляньте. Ось такий плющ. Ну, тут треба ще потрібно, трошки є корінчики якісь у нього. Трошки є, а його вкорінити, він дуже гарно, я думаю, приймається. Ось, отака, друзі, посилка. Така в мене сьогодні розпаковка. Щиро дякую, пані Марія, вам за посилку. Зараз я з цими рослинками буду розбиратися. Пані Марія, я вам щиро дякую за посилку. Дай Бог вам міцного здоров'я, успіхів, всього найкращого, Божого благословіння. А це підготувала картопельку. Зараз буду запікати. Взяла декілька шматочків бекону, поклала моркву, картоплю. І зараз у духовочку буду запікати. Буде в нас така смачна вечеря сьогодні. Відкрию ще огірочки або кабачки з свого городу. І будемо вечеряти. Друзі, дивіться, зима почалася. Ось вечір у нас. І гляньте, що робиться. Сніг пішов. Не знаю, може він до ранку розтане, а може і не розтане. А що в нас на градуснику показує? Не знаю, чи видно вам, чи ні, на нулю. Показує 0. Ну, але це градусник під тим. При стіні, при теплій, при хаті. Ось дивіться. Дивіться, що робиться. Рудик за мною побіг. Я в шоці.
Ось, дивіться, друзі, покажу вам, яка зима в нас, гляньте. Гляньте, що робиться. Показувала, що квіти цвітуть, а тепер гляньте. Снігом привалило. Я в шоці. Дивіться, що робиться. Зима. Ось отаке. Ось ми тільки юку посадили. Дивіться, юка в снігу яка. Там ось друга в снігу юка. Гляньте. Рудичок, чого тобі в хаті не сидиться? Сірко спить, а ти лазиш за мною. Га? Ох, я сама змерзла вийшла, він ходить за мною. Ну, то вже кіт. Куди я, туди він. Гляньте, друзі, що робиться. Рудик, ходи до хати. Кіць, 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 ходи. Рудик, кіць, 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 ходи до хати, ходи. Ходи, кіць. Кіць, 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 ходи, бо замерзнеш. Ой, я змерзла. Друзі, так холодно, незвично. Все, пішла я до хати. Всім мирної тихої ночі. Нехай Бог всіх береже на добраніч. Ось казала, що розтане, може, за ніч сніг, але він не розтає, а навпаки. Замело снігом. Я їсти готую та вибігла в такій хусті. Хустина замотана така на мені. А це таке. Дивіться, яка зима. Он що робиться. О, як красиво. Ох, люблю такий сніг. Як мені подобається отакий сніг, як він падає. Буквально на півгодинки вийшла з хати. Заходжу, а вони он що витворяють. Пазюри засадив. Заспокоїлись.
Ага, друга серія. Потрібно буде знати в державній ветлікарні. Можливо, там їм зроблять вакцини від сказу. Тому що вони в нас тут хата на краю, і вони ходять далеко туди, аж в гори десь ідуть. Може бути дійсно якийсь скажений лис або щось. Потрібно їх вакцинувати від сказу. Бо ми зверталися в частну клініку, я дзвонила, то вони сказали, щоб каструвати одного кота потрібно 800 гривень. А так як у нас два, то їх відносно у нас нема таких грошей, щоб каструвати їх. А от за вакцину від сказу вони беруть 300 гривень, але нам порадили звернутися в державну ветлікарню і сказали, що там вакцина від сказу повинна бути безкоштовна. Будете битися, обох кастрирую. Дай Боже нам миру, перемоги, щоб нарешті вже закінчилася ця війна, щоб усі захисники повернулися додому і всі люди, хто не дома, теж змогли повернутися до своїх рідних домівок. Бережіть себе та один одного і до зустрічі на каналі «Країна за кадром».